Чому ми позіхаємо і чому це так заразно? Вчені довго ламали голову над цією загадкою. Позіхання – це древній рефлекс, який з'явився ще у наших пра-пра-прабабусь мавп. Коли ви позіхаєте, ваш мозок отримує додатковий кисень і охолоджується на півградуса. Це як природний кондиціонер для голови. Але найцікавіше – позіхання заразне. Достатньо побачити, як хтось позіхає, і ваш мозок автоматично копіює цю дію. Це працює навіть через екран. У деяких тварин позіхання означає агресію. Уявіть, бегемот позіхає не від втоми, а показує, що готовий вас з'їсти. Люди позіхають ще в животі у мами. На ультразвуці можна побачити, як малюк широко відкриває ротик. Дивно, але сліпі люди позіхають, коли чують звук позіхання. А от психопати майже не заражаються, їм не вистачає емпатії. Знаєте, що найсмішніше? Зараз, поки ви слухаєте це відео, більшість з вас уже позіхнула або от-от позіхне. Зізнавайтеся в коментарях, хто з вас позіхнув? Я перша. Фух.